Ми заїхали після харківського напрямка, напрямку до хлопців їздили, заїхали в Мерефу і нам ось надали таку допомогу. Їдемо ми додому не пусті. Куча сіток, які у нас дуже просять Херсонський напрямок. Тут свічок ціла куча, <laughs> і з тої сторони, і тут свічки. Також там крупи нам надали. Передамо дівчатам, які це все готують.
Подушечки в мішках.
Да, мішки це з подушечками. Ну, ми в шоці, ми не думали, що ми <laughs> такі.
Волонтер Станіслав дуже, дуже молодець.
Да, я так, також велика подяка третій школі Жені Галіченка та її команді за надані сітки, окопні свічі. Також перша школа Тетяна Селезньова при предводительстві та її команду також надали багато сіток і подушечок для сидіння.
Нема слів, нема слів.
Да, так що разом до перемоги. Всім дякую, хто приймає в цьому участь.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Девочки, зачем?
Приїхали ми з Харківщини, волонтери Хар... Харківщини надали нам тут допомогу. Приїхали ми не пусті. Зараз розгрузимо і все покажемо, що нам дали. Ну що, розгрузилися ми. Куча сіток, які потребують наші військові.
Різних, різних розмірів.
Да, є великі, малі.
Великі, середні, маленькі, п'ятнадцять сіток.
Окопні свічки.
Дуже багато, вже готові.
Багато дуже, да, вже готові, тому навіть зараз будемо.
Тільки бери і вези, так що хлопці, хто нас дивиться, замовляйте, привеземо. Якісь смаколики, не знаємо даже що.
Макова, макова начинка. Це ми передамо дівчатам, які печуть смаколики, і вони будуть використовувати.
А, будуть вам рулети з маком.
Да, так. Далі. Туалетний папір. Ну, тут ось.
Дякуємо Сергію, туалетний папір і повербанки. Де повербанки?
Да, Сергій, Маріна.
Сергій, Маріна, повербанки дуже чудові, якісні повербанки.
Дякуємо. Ось. Я так один розпечатала. Да, це те, що потребують.
Воно їх там.
В'язані носки. Ось один пакет, другий пакет. Куча мішків, ну я не буду розпаковувати, але це всі мішки з подушечками.
Маленькі подушечки.
<laughs> Мені тепер шити не потрібно, я навіть не знаю. Далі, подушки отакі більші для сидіння. Можна їх декілька класти, вони як матраци, прям такі плотні, класні. А, так, піджопники я їх називаю <laughs> по-нашому. Далі. Тканин. Це тканини не всі, частину ще дома залишили. Тканини для пошиву тут і плащівка, і підкладочна, ну тобто і подушки можна шити, і, ну, побачимо, що.
Тканини потрібні. Оце ціла куча тут тканини, тканини.
Станіслав той, що передав сітки, сітки школа Мереф'янська, да, робила.
Е, ну, там на відео є у нас, він розповів, хто.
Також передав гуманітарки трохи, ось у відрах щось і у банках щось.
Дякуємо. А, в банках там квасолі, і можна хлопцям використовувати для приготування борщу.
Також в пакетах там щось.
В пакетах там е, зараз, ну, там крупи, да.
Продукти якісь теж. Теж використаємо за призначенням. Також тут крупи,
А тут, а, тут теж крупи ми передамо, ну, скоріш за все, дівчатам, які готують. А це, дивіться, оберіги, да.
оберіги такі.
Я, ми не бачили, що там внутрі, нам так розказали.
Мабуть, іконка якась.
Ну, зараз ми один розпакуємо і покажемо.
Це теж передамо хлопцям. Хлопці в нагрудний карман.
Да, щас.
І багато хлопців носять малюночок, іконка.
Тут малюночок. Так, іконка, яка боженька буде берегти наших військових.
Угу.
І малюночок, який теж є як оберігом.
Mm.
Щас тут ще щось.
Ну, так. Були у хлопців, хлопці вішають малюнки над е, свої, над кроваттю.
Ще щось тут.
Там, де вони. Ілі матрас, де вони сплять.
Ось такий оберіг. Вишите, глянь, вручну вишите. І ще щось чи ні. А, ну і в такому пакетику з жовто-блакитною смужками.
Також сік томатний. Сергій також передав.
Вівсяна, вівсяні пластівці, я так поняла.
Це Станіслав передав. Коротше, харківські волонтери, мереф'янські, харківські, дуже, дуже молодці.
Дякуємо. Велике дякуємо, ми це все доставимо. Ну, звісно, <laughs> не на один це буде підрозділ. Ми будемо поступово це все відвозити до наших захисників за потребами.
За потреби.
І, звісно, будемо звітувати, показувати вам це все.
Кажуть вести, ми, ми веземо.
Велике дякуємо, разом до перемоги.
Ніх, ніхто.
А, от, отак от, живучи в різних містах, всі долучаються і разом допомагаємо нашим хлопцям, аби скоріше це все закінчилося, ця вся війна.
Так, да.
Допомагаємо разом.